3 роки незламного спротиву українського народу, 3 роки болю і втрат та віри у свої сили. Життя 10 207 мирних українців обірвано назавжди. 599 дітей, 599 нових життів, які не встигли розквітнути. Зруйновано або пошкоджено майже 200 тисяч осель, 143 тисячі воєнних злочинів. Втрати, які фіксують слідчі, вже сягнули 38 мільярдів гривень. Масові вбивства, викрадення, катування місцевого населення. Щодня тисячі кращих поліцейських спеціалізованих управлінь працюють, щоб відновити справедливість. Місія поліцейських – не дати світу забути, не дати ворогу уникнути відповідальності. І вони не зупиняться, поки справедливість не буде відновлена.